Всім привіт! Коли я монтую відео, я витрачаю дуже багато часу на те, аби розставити пози свого персонажа. Це рутинна робота на десятки годин, яка складається зі слухання записаного аудіо і спроб зупинити в потрібний момент, аби поставити правильне зображення. В якийсь момент я згадав, що корчу з себе програміста, тож я можу спробувати написати утиліту, що допоможе мені автоматизувати цей процес, аби робити відео набагато швидше. Ідея така: натренувати нейронну мережу, яка зможе, проаналізувавши аудіо, самостійно розставити пози. І буде круто зробити інтерфейс, схожий на програму для монтажу, аби я міг легко підкоригувати зроблене нейромережею відео. План готовий, тепер можна починати. В мене є всього 13 поз Хеквіза. Передивляючись свої відео, я помітив, що доволі часто інтонація мого голосу відповідає якійсь конкретній позі. І тому перше, що спало мені на думку, спробувати натренувати звичайний аудіокласифікатор. Тобто модель отримує аудіо і каже, яку з 13 поз краще підставити під це аудіо. Тільки потрібно не забувати, що мені треба, щоб модель не просто класифікувала, але розставляла пози по таймлайну в правильний момент. Я подумав, що цього можна досягнути, якщо модель буде класифікувати якісь маленькі частини великого аудіо, наприклад, пів секунди, а потім я буду об'єднувати однакові пози, що йдуть підряд, в одну довгу. Проблема тільки в тому, що я не знаю, як програмуються аудіокласифікатори, тому піду спочатку почитаю про це. Привіт, HackWhiz! В мене тут до тебе питання. Ти чуєш це? Що? Ну оцей звук, чуєш? Чуєш його? Здається, тут повна тиша. А я чую. Тепер, коли дивлюсь на це, одразу чую. Хеквіз. Це пізди. Окей, провівши деякі дослідження, я готовий розповісти вам, як працюють аудіокласифікатори. Ну або більшість з них. Можливо, ви знайомі з таким типом нейронних мереж, як CNN, або згорткові нейронні мережі. Їх особливість в тому, що вони дуже добре помічають і запам'ятовують дрібниці та деталі на зображеннях, що дозволяє їм добре знаходити, наприклад, якісь об'єкти на малюнках. Так ось цікавим трюком є те, що будь-який звук можна легко перевести в зображення, так звану спектрограму або мел-спектрограму. На цьому зображенні видно частоту, висоту і взагалі будь-яку властивість звуку. Просто потрібно бути дуже уважним. А так як CNN такою і є, вона дуже добре може аналізувати такі зображення і відповідно добре класифікувати звуки. Так як я помітив, що конкретна поведінка мого голосу часто відповідає конкретній позі, я сподіваюся, нейромережа зможе знайти якусь залежність і таким чином успішно виконувати свою роботу. Не дізнаємось, поки не перевіримо. Для початку мені потрібно було підготувати датасет, що по суті є парою з аудіо і номеру пози, що йому відповідає. Для того, щоб створити його, я разом зі своїм найкращим другом написав спеціальний скрипт, що аналізував мої відео, нарізав їх на багато аудіо потрібної довжини і спеціальними алгоритмами з бібліотеки OpenCV розпізнавав на відео, яка поза була в даний момент. Таким чином я отримав датасет на приблизно 8000 пар, і я був готовий починати. Я швиденько накидав модель і все потрібне для неї, натискаю пуск і запускаю тренування.
Щось не так. Можливо, модель замаленька. Давайте збільшимо кількість шарів і їх розмір. Так, окей, додамо LSTM, щоб нейромережа мала пам'ять, і, можливо, це і допоможе. <coughs> Можливо, півсекунди це надто мало інформації для класифікації, треба зробити більше. Та що ж тобі, сука, не так то, блядь? Я ненавиджу!
HackWhiz.
Ти чого ореш на всю квартиру? Та тому що ця тупа нейронна мережа не вчиться ніхуя. Що б я не робив, її відсоток точності не більший за 8%, що є 1/13 зі 100, що означає, що вона просто тупо вгадує і не може знайти ніякої залежності.
У мене тільки до тебе одне питання.
А чого ти вирішив, що в звуку взагалі є якась очевидна залежність? Мені здається, ти жестикулюєш зазвичай так, щоб це підходило під сенс того, що ти говориш, а не під інтонацію голоса там. Хіба ні? Оу. Слухай. А може, ти правий? Що ж, через тиждень роботи мені прийшлось признати, що я протупив з самого початку і вибрав абсолютно неправильний напрямок для розробки. Тому, бувай, моя кохана стара модель, я йду шукати іншу. Да, Чепуха зробив правильне зауваження. Те, що я кажу, дає, можливо, навіть більше інформації про те, як жестикулювати, ніж те, як я це кажу. Та й в цілому настрій з інтонацією теж можна відчути, розуміючи сенс. Тому давайте спробуємо замість аналізу аудіо аналізувати текст. Тільки для цього потрібна якісна модель, яку я в своїх умовах не мав можливості натренувати. Але ніхто не забороняє мені використовувати готові open-source моделі, тому новий план такий. Моя програма отримує аудіо і переводить його в текст. Для цього я використовую відкриту модель Whisper, яка не тільки добре справляється з цим завданням, а ще й видає точний час, коли слово було сказано. Це дозволить нам якісно розставляти пози по таймлайну, що дуже важливо. Далі я напишу невеликий сегментор, що буде розділяти повний текст на логічні групи по ключовим словам. Наприклад, очевидно, що після словосполучення «тому що» буде йти речення, яке пояснює щось. Ну і так далі. Отримавши оці сегменти, ми будемо по черзі передавати їх відкритій LLM моделі Llama, що вже буде вибирати, яка поза краще підійде. А як вона буде знати взагалі, що за пози? А я опишу їх в системному промпті. Кожна поза буде мати ім'я і опис, тож нейронка зможе добре розуміти, про що йде мова. Цього разу план виглядає доволі надійним, тож думаю, все вийде. Фух, бекенд нашої програми написаний, і як результат він видає саме те, що нам потрібно. Але це все ще не робоча програма, бо як мінімум мені потрібно відео. Тому зараз я хочу зробити невеличкий інтерфейс, схожий на програму для монтажу, де я зможу легко замінити якусь позу на іншу, змінити їхнє розташування в часі і, коротше, ще всілякі дрібні моменти. Програми я раніше майже не робив, тож тут теж прийдеться трошки посидіти. Те, що я точно знаю, так це те, що мені варто використовувати бібліотеку PyQt6, бо вона використовується для створення навіть професійного софту. Тож я думаю, якщо я виберу її, я не помилюсь.
Побачимось скоро. Я вирішив пропустити те, як я розбирався з цією бібліотекою, тому що програмувати інтерфейс — це абсолютно не цікаво. Тому я й сам не хотів глибинно в це вникати і програмував це все разом з Гуглом і найкращим другом. Але в будь-якому разі я готовий сказати, що програма нарешті готова! Зустрічайте! Програма AutoHackWhiz! Наш продукт, створений висококваліфікованими працівниками, дозволяє вам зекономити багато часу, якщо ви HackWhiz, а також пропонує багато інструментів для виправлення помилок, які допускає штучний інтелект. Для початку обробки перенесіть аудіофайл у вікно програми і зачекайте деякий час. Після цього ви зможете продивитись отриманий результат, і коли ви будете всім задоволені, ви можете експортувати відео у різних форматах. Не забудьте перед цим зберегти свій проект, бо якщо вилізе випадково якась проблема, весь ваш прогрес буде втрачено. Приємної роботи. Що ж, пройшло 3 тижні з моменту, як я почав займатися цією ідеєю, і нарешті я закінчив. Тепер в мене є програма, яка дуже сильно допомагає мені, і я нею задоволений. Я не зробив її готовою до продакшену, як мінімум це все ще Python скрипт, який я запускаю, але це вже не так важливо. Ну а поки на цьому все. Дякую вам за перегляд і всім до побачення.